Добрий день! Тема нашого уроку Dinner time. Ви дізнаєтесь нові слова, які називають продукти, а також дізнаєтесь, як ввічливо запитати дозволу щось отримати. Подивіться на нові слова і повторюйте за мною. Rice, rice, рис, juice, juice, сік, water, water, вода, milk, milk, молоко, eggs, eggs, яйця, chicken, chicken, курка, chips, chips, це картопля фрі, bread, bread, хліб. Вивчимо ще кілька слів. Це такі слова, як morning. Ось воно. Morning – це ранок. Lunchtime. Lunchtime. Це час, коли ви обідаєте. Afternoon. Afternoon. Це час десь після 12 до 6 вечора. Десь так. Evening. Evening. Це вечір. Отже, morning, lunchtime, afternoon, evening. Для того, щоб сказати, що ця частина дня є саме зараз, ми кажемо It is morning. Зараз ранок. Або It's morning. Зараз ранок. It's lunchtime. Зараз обід. It's lunchtime. It's afternoon. It's afternoon. Зараз день. Та It's evening. It's evening. Зараз вечір. Як сказати англійською сніданок, вечеря, снідати, вечеряти? Для цього нам потрібно додати до слова сніданок дієслово have. Have breakfast. Breakfast – це сніданок. Have breakfast – це снідати. Lunch – обід. Have lunch – обідати. Tea – це чай. Have tea – пити чай. Dinner – це вечеря. Have dinner – вечеряти.
Пригадаємо, що таке вказівні займенники. Це слова, що вказують на предмет, цей, той. Займенники this – це і these – ці вказують на особу чи предмет, що знаходяться поруч. This використовується тільки для однини, these – для множини. What's this? Що це? Використовуємо ми для однини. It is і називаєте, про що ви кажете. Це в однині. What are these? Що це? Питаєте ви у множині. They are – вони, і називаєте предмети в множині. Наприклад, what's this? It's chocolate cake. What's this? It's a burger. What's this? It's an apple. Що це? Шоколадний пиріг? Що це? Бургер? Що це? Яблуко. Це ми про однину поговорили. В множині. What are these? They are eggs. Що це у множині? Це яйця у множині. What are these? They are chips. Що це? Це картопля фрі. What are these? They are oranges. Це апельсини. Зараз погляньте на картинки та відповідайте на мої питання. What's this? Подивіться, це в нас однина. Потрібно відповісти, це банан. It's a banana. Далі множина. What are these? They are apples. Це яблука. What are these? Також у множині. They are pears. Це груші. What are these? У множині. Це лимони. They are lemons. І останнє. What's this? Що це в однині? Це морозиво. It's an ice cream.
Подивіться на конструкцію Can I have some, please? Чи можна мені трохи, будь ласка? Ви вже знаєте, що модальне дієслово can, ось воно, має значення могти щось робити, вміти щось робити. Також ми використовуємо дієслово can, щоб попросити дозволу або дати його. А тепер я вам нагадаю, що таке обчислювальні та необчислювальні іменники, про які ви вже знаєте з уроків української мови. Обчислювальні – це ті іменники, які можна порахувати. Одне яблуко, два яблука, три яблука. А необчислювальні – це ті, які не можна порахувати. Однак це не єдина відмінність між російською та українською мовами. Сьогодні ми вже мали такі необчислювальні іменники, що позначають рідину. Зараз перейдемо. Дивіться, рідина, juice, water, milk – це рідина, а також продукти харчування bread, chicken, rice. Багато назв продуктів харчування, які являють собою масу, вимірюють літрами, кілограмами, шматками. Наприклад, сок можна виміряти стаканами, сок, воду, молоко стаканами або літрами. Що можна зробити з рисом, куркою, хлібом? Хліб можна виміряти буханками, шматочками, курку та рис кілограмами. Часто допускаються помилки зі словом bread – хліб, оскільки українською вважається нормою казати один хліб, коли ми маємо на увазі буханець хліба. Але англійською слід казати a loaf of bread, якщо ми його рахуємо. Повертаємося. Отже, коли у нас іменник необчислювальний, як, наприклад, ось в цих прикладах bread, chicken, milk, ми використовуємо some. Трохи. Can I have some bread? Можна мені трохи хліба? Here you are. Ось, возьми, ось. Can I have some chicken? Чи можна мені трохи курки? Here you are. Ось, візьми. Can I have some milk? Можна мені молока? Here you are. Візьми.
А тепер трохи потренуємося. Я вам дам трохи часу подумати і назвати, що ви бачите, перш ніж назву правильну відповідь. Потрібно запитати, чи можна мені трохи того, що ви бачите на картинці? Наприклад, ось дивіться, can I have? Якщо у нас щось одне, ціле, ми обчислювальне, ми використовуємо a або an. Якщо не обчислювальне, some. Наприклад, ось тут ви бачите рибу. Це шматочок, так, риби. Тобто риба тут буде необчислювальною. Ми можемо сказати Can I have some fish? Можна мені трохи риби? Курка також буде необчислювальною, оскільки ви будете її їсти не цілком, так, а шматочок. Can I have some chicken, please? Can I have some chicken, please? Можна мені трохи курки? Далі. Можна мені трохи соку? Can I have some apple juice? Наступне. Можна мені трохи картоплі фрі? Can I have some chips, please? Банан у нас тут один, тому ми використовуємо a. Can I have a banana, please? Яблуко також одне. Але слово яблуко apple починається з голосної, так? Тому ми використовуємо an. Can I have an apple, please? Наступне. Можна мені трохи рису? Can I have some rice, please? Лимон один. Can I have a lemon, please? А якщо шматочок лимону, тоді some lemon. Можна мені трохи... О, не трохи, одне яйце тут у нас. Can I have an egg, please? Можна мені бургер? Також один. Can I have a burger, please? Трохи молока. Can I have some milk, please? Апельсин один. Can I have an orange, please? Апельсин, orange, починається з голосної. An orange.
Помідор. Один. Can I have a tomato, please? Подивіться, ось тут різниця. Бачите, риба тут ціла, одна, а ось тут її шматок. Тому тут вона не обчислювальна, а ось тут обчислювальна. Can I have a fish, please? Ось тут торт у нас один, але ви просите не цілий торт, так, а його шматочок. Тому буде необчислювальне. Can I have some cake, please? Морозиво ціле, тому ice cream, пригадайте, з голосної починається. An ice cream. Can I have an ice cream, please? Морква також одна. Can I have a carrot, please? Трохи води. Can I have some water, please? Трохи соку. Can I have some orange juice, please? І одна груша. Can I have a pear, please? Сьогодні у нас також не літера, а діграф. Пригадайте, що це буквосполучення з двох літер, яке дає один звук. Подивіться на транскрипцію. Так записується транскрипція звука Ч, Тш, Ч, Ч. Подивіться також на прописні літери та напишіть їх кілька разів в своєму зошиті. Ось так ми їх записуємо. Це якщо з великої літери, якщо з маленької, то ось так. Це буквосполучення входить у склад таких слів, як chips – картопля фрі, chicken – курка, chair – стілець. На цьому у нас все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!